Трактувати цю відміну постанови Кабміну варто навпаки. Не дозволили тепер і скасували дозвіл, а навпаки унеможливили. І насправді це означає, що ще з п'ятнадцятого року, коли в нас міністр Квіташвілі був, ми тоді, я як експерт з ним спрацювала, і ми тоді з ним говорили про те, що він теж хотів це скасувати. Зараз фактично скасували, тому що є норма закону, котра вимагає, якщо хтось хоче займатися цілительством, нетрадиційною медициною, він має мати дозвіл. Якщо дозволу і процедури видачі дозволу немає, і хтось буде здійснювати таку діяльність, він буде порушувати закон, який вимагає мати дозвіл, він буде нести відповідальність по адміністративних правопорушеннях, штраф, і може бути кримінальна відповідальність, якщо будуть тяжкі наслідки. Тому насправді цією відміною унеможливили і створили перешкоду здійсненню діяльності такої. А той, хто буде здійснювати, буде йти мати відповідальність по тих чи інших статтях.
А у нас по закону заборонено займатися знахарством, народною медициною, травничеством, як це все називається. У нас є заборона, передбачена відповідальність?
У нас є право, але тільки з дозволу. Якщо процедури видачі дозволу немає, то хто буде здійснювати? Ніхто, тому що є обов'язкова вимога мати дозвіл. Відповідальність – це штрафи по адміністративних правопорушеннях, це до двох з половиною тисяч. А якщо є тяжкі наслідки, це є до трьох років ув'язнення.